Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
І він триває, цей прямий спеціальний ефір. Попереду ще година нашої з вами роботи, співпраці, спілкування. Різні епітети до цього можна підбирати, звичайно, ну але краще давайте звернемо увагу на теми, яких ми сьогодні торкнемося. Ну, по-перше, ситуація в Росії, Брянська область. Там з'явилися цієї ночі атакувальні дрони. Про всі деталі поговоримо за коротку мить. І за двадцять п'ять хвилин ще одна важлива тема. Перший офіційний контакт України з адміністрацією Дональда Трампа може відбутися дванадцятого лютого. Шефа української дипломатії запросили на розширене засідання міністрів закордонних справ європейських країн. Отже, як це виглядатиме, ну і, власне, який порядок денний буде під час цього заходу, якщо все підтвердиться. Про це теж ми поговоримо, але дещо пізніше. Олексій Мельник зараз виходить з нами на зв'язок. Це є керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, знаєте, тут хтось, можливо, до цього поставиться іронічно, а я просто констатуватиму це. Насправді, найбільш такі провоєнні російські медіа, я не буду їх називати, але всі ми добре знаємо їхні назви, вони вже, не соромлячись, говорять в своїх ранкових ефірах про те, що, ну, от як зазвичай, ми починаємо ранок з прильотів, з вибухів і з атак українських дронів. Тобто вони, в принципі, визнають, що це вже абсолютно така звичайна практика. Та? І от сьогодні, прошу дуже, Брянська область, там селище Клімова і місто Новозибков. Ну, от я не дуже знаюся на російській географії, але повідомляється про е, вибухи там. Що можна сказати про, про минулу ніч, ну і, власне, про ефект, якого досягли дрони?
Я хотів би почати з військової стратегії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про яку говорив міністр оборони Умєров на останньому засіданні Рамштайна в цьому місяці.
Угу.
І там він зазначив чотири пріоритетних цілі, завдання, які мають досягти Сили оборони України. Перше – це стабілізація лінії фронту, друге – зміцнення обороноздатності, третє – посилення захисту неба морських шляхів. І четвертим пунктом іде асиметрична відповідь на спроби агресора досягти переваги через масштаб. Ну, так, така от трошки, можливо, потребує інтерпретації. Але от те, те, про що ви зараз сказали, дуже добре вписується от саме в четвертий пріоритет. Тобто це є, ми зараз можемо стверджувати про системну роботу в контексті асиметричних відповідей агресору для того, щоб досягти Переваги для того, щоб підірвати здатність противника вести бойові дії. І от останнє через масштаб, тобто масштабування таких ударів, системність їх і нанесення якомога більшого враження по найбільш болючим точкам. Тобто нафтопереробні підприємства, вже є певні оцінки, яку це шкоду нанесло російській економіці, здатності продавати нафту, забезпечувати нафтопродуктами як господарські потреби, так і потреби військ. От, тобто це чітко вписується в один з головних пріоритетів української стратегії на поточний рік.
З'являються теж дописи е, росіян, більш або менш відомих, про це таке запитання з їхнього боку. Я бачу кілька таких дописів та про те, чи можна вже зараз говорити про досягнення паритету щодо повітряних ударів, тобто паритету між Росією і Україною. І з того, що я бачу, то ем, ці запитання росіяни ставлять знову ж таки не, не зі злосливістю. Вони дійсно намагаються в цьому розібратися і е, ну, ставлять е, під сумнів те, що Росія має в цьому першість. Тобто, чи можемо ми допомогти їм в цьому і зробити ось такий висновок, що дійсно паритет вже є?
Я б сказав би так, що вони починають про щось здогадуватись. Тому що я, я теж е, мушу визнати, що регулярно читаю їхні там пабліки, е, обговорення, ну, намагаюся, скажімо так, розуміти їхні настрої. Ось, і дійсно вони, ну, якщо там відкинути якісь ура-патріотичні заклики, що тепер нарешті ми там ще один орешник застосуємо, і пора б уже б тактичну ядерну зброю, там по центрам прийняття рішень, як вони це люблять. Ось, але е, навіть ті, які там надзвичайно е, провоєнно налаштовані, от, але мають певну професійну підготовку, певне розуміння того, що відбувається, вони викривають системні проблеми, які Україна доволі успішно експлуатує. Тобто, якщо ми говоримо про успішність ударів по об'єктам нафтопереробної інфраструктури, то російський уряд обрав такий доволі, скажімо, своєрідний спосіб захисту цих об'єктів. Тобто вони поклали, російський уряд покладає відповідальність за протиповітряну оборону цих об'єктів, чи то ребом, чи то навіть засобами кінетичного захисту, на самих власників. От, ну це, це дуже добра новина, тому що, ну, як, якщо держава не просто делегує це своє право сили комусь іншому, але й покладає їм це в обов'язки, то це, це в принципі хороша новина для нас. От. А те, що вони дійсно десь об'єктивно оцінюють, що от ті от десятки ракет і чи шахедів, які летять щоночі, щодня на територію України, вони також приносять шкоду, але коли вони там починають порівнювати, що там от в Україні, ну, ну, принаймні вони не можуть щось таке показати, щоб сказати, ну от ми їм, ми їм віддячили там дійсно тою ж самою монетою, чи там вдвічі більше ми там нанесли їм шкоди. Тобто так об'єктивно вони вимушені визнавати, що українські удари дуже болючі, що вони, крім того, є не просто болючі, а системні. І третє, це те, що вони не бачать, ну поки що не можуть запропонувати, як протидіяти цим ударам.
Говорячи про паритет, як в цілому це можна виміряти? Чи йдеться про кількість об'єктів, які з'являються в повітряному просторі? Тому що ми ж розуміємо, що це абсолютно різного роду можуть бути дрони, так зване сміття, коли це, ну просто я сьогодні в руці тримав один з уламків дрона, українські військові мені це показували, це так званий ось цей, знаєте, дрон, який, який фактично не має на...
Обманка.
Та, при... О, слушно, дякую за це слово, приманка. Та, це просто шматок пінопласту. Ну, це просто звичайний, знаєте, як ніби холодильник чи телевізор розпакував, і оце такий шматок. Але це теж вважається за якусь там одиницю. Та? І от постає питання, чим вимірювати цю паритетність? Чи е, ефективністю уражених е, ураження, тобто скільки вислали і скільки е, долетіло до цілі, чи все ж таки е, фактичною кількістю?
Це, це дуже складне питання. Я, я не маю однозначної відповіді на, на це питання, тому що, ну, знову ж таки, якщо там е, пригадати класичні якісь висловки, вислови воєн, воєнних стратегів відомих, то ну, я б насамперед би сказав, що можна виграти е, всі битви і програти війну. Тобто, ну, це, це коли от намагаються знайти паритет. От, в даному випадку так, є підрахунки того, скільки дронів було запущено щомісяця, там середньодобові, наші, російські. От, але врешті-решт мова йде не, не про те, що там, от як зараз росіяни намагаються, також в них нові такі, видно, методички з'явилися, що вони будь-який удар на Україні, по Україні трактують як начебто відплату за щось, що зробила Україна. І говорити просто, ну, чи там вимірювати в якихось мільйонах чи мільярдах рублів чи доларів порівнювати збиток, який нанесли одна сторона іншій. Це, це все, ну, воно, можливо, цікаве, там можуть такі наглядні бути ілюстрації, ось, але загалом це, це можемо, зможемо ми оцінити, який це має загальний вплив на здатність противника продовжувати війну і досягати своїх цілей. Тобто, я б сказав би радше, що не про пріоритет, а про ефект, який в коротко- чи середньостроковій перспективі можна досягти тією чи іншою стратегією, тими чи іншими засобами.
Ем, та дальність, яку зараз мають українські дрони, що про, про неї можна говорити? Ну, бо фактично тут постає кілька питань. Та? І, по-перше, щоб це оминуло всі ем, так звані перешкоди, я маю на увазі і РЕБ, і фактичні там мобільні групи, якщо вони, вони у них є, але теж і ем, друга задача щодо пального на, на борту.
Ну, по-перше, про те, як наші дрони досягають своїх цілей на такій великій дальності. Ви сьогодні згадували про Клімово. Мені та місцевість доволі добре знайома. І там є просто масиви такі десь сто на сто кілометрів, де суцільний ліс. От, і в цьому лісі, ну, скажімо так, роз, зробити зону, яка б закрила проходи там П П О, практично неможливо. Тобто, як ми знаємо також з повідомлень, Сили оборони України проводять ці операції комплексно, тобто це не, не є, як росіяни щоночі вони посилають там ці зграї своїх шахедів з, з обманками. На, наші операції проводяться рідше, але ефективність їх, як, ну, ми так можемо припускати, що значно вище. От, тому, перше, це Сили оборони в взаємодії Служби безпеки України, Сили спеціальних операцій, розвідка. Тобто це є дуже така комплексна, добре підготовлена операція, як ці дрони мають зайти на територію Росії. Ну а потім вже також там вибираються коридори, по яким вони можуть досягнути цілі. Ну і, звичайно, там найбільш такі критичні е, об'єкти, от все-таки там, ну, та, також є, є проблема проникнення туди. От, ну а на дальності, чим, чим більша дальність, тим, звичайно, складніше забезпечити точність, технічні рішення, які на сьогодні є, там механічний зір, вони дозволяють, скажімо, частково нейтралізувати протидію противника, коли вони глушать е, системи навігації, джі пі ес е, тощо. От, тому це, це надзвичайно складна комплексна задача, але, ну, як, як ми бачимо, вирішується. А що, ну, якщо говорити, скажімо, чи порівнювати наші спроможності і російські спроможності, то в чому ну, основні недоліки дронів? Це те, що, перше, їхня швидкість. Тобто з моменту, коли їх противник десь ідентифікував, чи то радіолокаційними засобами, чи, чи візуально, чи по звуку, в них є дуже багато часу на те, щоб зреагувати. Тому що от удари по аеродромам, коли були, от цих от навіть десь півтори години достатньо для того, щоб росіяни могли роззосередити свої літаки. Тому, як, якщо так повертатися знову ж таки до паритету, от, то чим більше буде в Україні швидкісних там дроноракет чи, чи крилатих ракет власного виробництва, чи від партнерів, тим ефект від, від таких ударів буде потужніший.
Ем, якщо говорити про е, різновид того, що росіяни запускають, в цілому, чи можемо ми зробити певну класифікацію цього, та? Тому що це і ударні дрони, це так само і ось ці приманки, як ви слушно сказали. Наскільки широкий цього є асортимент і ну, наскільки це сильно впливає на роботу теж наших мобільних вогневих груп, а відтак і, очевидно, на оголошення повітряної тривоги, тому що навіть один такий, як я вже описував вище, пінопласт десь там в Київській області, ну, фактично паралізує життя всього регіону.
Це, це величезна проблема, і е, як, як ми ж уже всі, всі вже, мабуть, експерти в цьому до певної міри знаємо, що е, оці обманки, ну, їх, їх практично неможливо е, чи дуже складно е, відрізнити від реального дрону, який несе сорок чи п'ятдесят кілограм вибухівки, до моменту, поки його, його можна там візуально побачити. На радіолокаторах він дає також там спеціальні стоять зеркала, які дають таку ж саму відмітку, чи може більшу, ніж від реального дрона. От, а на кожну таку ціль потрібно витрачати не лише увагу, тобто відслідковувати її, але використовуються боєприпаси. От, і тому, якщо говорити про радикальне вирішення проблеми, то ну, навіть там масштабування наших засобів П П О в рази, це, це все одно свого роду така, знаєте, обезболююча, тому що в будь-якому разі вони будуть, росіяни будуть збільшувати кількість цих дронів, принаймні зараз така тенденція є у них. І поки не будуть, буде можливості знищувати місця виробництва цих дронів, місця, з яких вони запускаються, проблема не, не буде вирішена.
А знищення цих місць, наскільки це, ну, по-перше, філігранна робота, як, як, як це виглядає в цілому? Тобто це як певний цех, певна там фабрика, чи це, можливо, роз, розосереджене, розпорошене виробництво спеціально для того, щоб не можна було так просто взяти і е, вдарити? Як це, як це в цілому у них виглядає?
Є, є, є вже приклади успішного знищення, ну там, можливо, не, не така вже й велика, відносно не така вже й велика кількість, там кілька десятків, якщо я не помиляюсь, кілька днів тому назад один із складів таких був знищений, де, де були шахеди, там е, компоненти до цих шахедів. Росіяни, звичайно, вони ж маскують, вони розосереджують, вони теж вчаться. Ну, до прикладу, одна із зараз теж загроз, яка з категорії нових, це північно-корейські ракети, які взагалі з заводу вони вже робляться в виконанні як цивільний автомобіль. Тобто до моменту, поки він не зніме цей тент, не можна відрізнити. Особливо, якщо цих автомобілів там чи макетів буде кілька. От, тобто, ну, це, це просто, просто ну, надзвичайно складно, якщо не нереально е, знищити їх там всіх. Якщо говорити про виробництво, то ми ж також знаємо, де, де знаходиться найбільший завод, це в Єлабузі, але я думаю, що якби в нас були такі спроможності туди достати, ну, так, так, щоб це зупинити це, це виробництво чи суттєво підірвати темпи цього виробництва, масштаби, то, скоріш за все, мабуть, вже, вже б це реалізувалося. Один чи два удари, якщо не помиляюсь, які ну, частково досягли успіху, ну, якраз показали, наскільки як сама відстань, так і захищеність цього об'єкту є складною ціллю.
Ем, ситуація на фронті. У нас кілька хвилин лишається для того, щоб її обговорити. Це теж важливо. Ем, з того, що випливає з моніторингу Deep State, з їхнього аналізу, е, інтенсивність атак росіян на фронті наразі знижується. Е, найвищу інтенсивність атак зафіксовано в другій половині грудня. Ну а от від кінця листопада російські війська намагалися підтримувати високий темп штурмових дій. Це, знову ж таки, я тут посилаюся на цей аналіз. Е, і Власне, ця динаміка, вона змінилася, тобто сповільнилася лише після Нового року. Ем, внаслідок чого? Чи є розуміння, чи тут, ну, скажімо, це там військові рішення кудись далі не йти, чи все ж таки це питання їхньої фактичної спроможності чи неспроможності?
Я думаю, що тут комплекс факторів, і дійсно Deep State зафіксував, що десь на середину грудня припав пік середньодобових добової кількості бойових зіткнень. Якщо я не помиляюсь, це десь шість тисяч двісті п'ятдесят, тобто це надзвичайно велика інтенсивність в грудні. І станом на кінець місяця, цього місяця, ну, я так, я так прогнозую, що це буде десь менше п'яти тисяч. Тобто так є очевидний тренд до зниження. Водно, ну і комплекс факторів, які на це впливає, в тому числі погодні умови, але є також і суто військові причини, тому що це і те, як росіяни просто не шкодували ні свого особового складу, ні техніки. Це, це також є, є один із тих факторів. Ну, тобто Росія не, не може з такою інтенсивністю продовжувати бойові дії, як, як би вони не намагалися. Одна із причин, чому в грудні було саме так, це, очевидно, от той фактор інаугурації Трампа, коли Путіну треба було максимально показати якісь результати, ну, як, наприклад, на Покровському напрямку, де також за підрахунками в січні припадає сорок чотири відсотки усіх російських атак.
Ем, небезпека для інших ділянок фронту, тому що коли ми говоримо про цю інтенсивність, якось за замовчуванням, але ну тут йдеться, очевидно, про Донецьку область, очевидно, йдеться про Схід, так само відтинок Харківської області, це вже там більше на північ, але е- сценарій, коли, наприклад, під Покровськом уповільниться, але е, умовно на півдні, Запорізький напрямок або Херсонський може зінтенсифікуватися. Чи ви вбачаєте, що це їм, це для них буде зараз доцільно?
Є, є очевидним фактом, що Росія не може одночасно проводити чи підтримувати таку інтенсивність на, на, на всій протяжності лінії фронту і не можна, не може проводити кілька операцій одночасно. При цьому те, те, що мені здається, також на що важливо звертати увагу, що от, от всі ці тактичні успіхи навіть на Покровському напрямку, вони все одно за майже п'ятнадцять місяців активних наступальних дій не, не дали Росії в жодному місті бодай оперативного прориву фронту, оперативного результату. Так, це працює на це, це, це неприємно, це, це працює на, також на громадську думку там і в Україні, і в Росії самі, і на Заході. От, але якщо, якщо, скажімо так, трошки дистанціюватися від цих щоденних подій, то загалом Путіну нема, скажімо так, аж чимось дуже похвалитися в військових успіхах, а особливо враховуючи ту ціну, яку російська армія, російська економіка платить за ці квадратні кілометри.
Ем, пропоную дещо детальніше, хоча тут мало часу, але буквально хвилина, детальніше про ситуацію на Харківщині, Вовчанськ і околиці цікавить. Я сьогодні зранку теж мав розмову з військовими, які перебувають, власне, там. Вони говорять, що ну фактично це вже не може виглядати як нормальне цивільне життя або відносно нормальне. Тобто, я говорю про сам Вовчанськ. Ем, те, що росіяни в стані зараз зробити, власне, там, чи, які найбільші е, побоювання?
Я, я не, не берусь, скажімо, давати оцінку саме на, так, на такому, на тактичному рівні, от, але е, принагідно хотів би, скажімо, те, що ми про що сьогодні не, не з вами не згадували, все-таки е, про Курську операцію е, сказати кілька слів, тому що, ну, досі є така думка, що якби не Курська операція, то, можливо, і краще була б ситуація вздовж всієї лінії фронту.
Угу.
От, але е, якщо ми говоримо про ці населені пункти, які зараз безпосередньо в зоні бойових дій українські опинилися, то росіяни застосовують ту ж саму тактику, яку вони зараз, ну, частково на, на території своєї, території Курщини проводять. Тобто це тотальне знищення, бомбардування всієї інфраструктури. І, звичайно, коли вже там просто випалена земля, утримувати її там неможливо. Ну і якщо говорити про, скажімо, наскільки страждає цивільне населення, то тут, ну, на жаль, єдиний вихід – це максимально, скажімо, наш, нашим громадянам та пояснити, переконати їх, що тут якийсь є певний критичний момент, коли їм просто вже немає вибору.
Угу. Поки є можливість, це теж, я думаю, один з ключових моментів. Я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, Олексій Мельник з нами на зв'язку, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.